Друзі, готую збірну солянку. Поставила свинину, варю, знімаю пінку і варю до готовності м'яса. Друзі, м'ясо зварилося. Виймаю. І кладу картоплю. Друзі, я роблю на свій смак. Я перший раз роблю, але я не уявляю ніякого супу, якщо він без картоплі. Так що додаю картоплю. А по рецепту, я дивилась пару рецептів, то картоплі немає. Ще нам понадобляться ковбаски. У мене така копчена, сардельки і копчене сало. Огірочки квашені, морква, цибулька і розсіл із огірків. Цибульку ріжемо на зажарку. Я ріжу так, як завжди на зажарку ріжу. І йду підсмажувати на олії. Підсмажуємо, друзі, цибульку до золотистого кольору. І додаємо натерту на крупну тертушку моркву. І даємо пару хвилин протушкуватися. Я говорю, що я роблю так, як мені здається, смачно і зручно. А багато, я дивилась багато рецептів, багато по-різному роблять. Так, тушкуємо моркву. Огірки нарізаємо соломкою. До речі, цьогорічні вже огірочки проквасилися. Куштувала, смачні. І розсіл смачний, і огірочки.
Будемо смакувати нове блюдо, приготоване вдома. Я ще ні разу не готувала, але дуже давно хотіла спробувати. Побачимо, що в мене вийде. Сподіваюсь, що все буде добре. Протушкувалась пару хвилин морква, додаю огірочки. І тушкуємо декілька хвилин з огірками. Тим часом, друзі, нарізаю ковбаску теж соломкою. Бачила, дехто обжарює, але я обжарювати не буду, там вона не обжариться вже з морквою, з огірками. Просто наріжу і додам вже в готовий бульйон. Як же не скуштувати? Як його краще нарізати, не знаю. Теж соломкою. Ось так. І сердельки нарізаю кільцями.
Трошки протушкували і додаємо томатну пасту. І продовжуємо далі тушкувати. Пробуємо картопельку на готовність. Готово. І додаємо, я не солила, додаємо сюди ковбаски. І даємо закипіти. А ще, друзі, додаємо оливки. Я порізала їх на половинки. Висипаємо зажарку. Звичайно, задоволення не з дешевих. Так, і додаємо розсіл з огірків. І даємо закипіти. І ще також, друзі, додаю зелень петрушки. Наче все. Можете покритикувати, що я щось не так роблю, але мені так подобається. Скуштуємо, зараз закипить, прокипить, скуштую на сіль і будемо бачити. Друзі, закипіло. Обов'язково перчу. Додаю лавровий лист. І куштую на сіль.
За смаком мені трошки недосольоне, тому додаю солі. Закипає і залишаємо, виключаємо і залишаємо, щоб настоялося, щоб набрало всіх смаків. Я за м'ясо то забула. Нарізаємо соломкою і теж додаємо туди. Самий основний інгредієнт забула. Добре, що воно варене. Ну що, друзі, будемо спробувати. Ложу сметанку. Звичайно, трошки протупила я з м'ясом, вибачайте, але вже хто буде готувати, той, я думаю, не забуде. Щось і стояло воно перед очима, і я на нього не звернула уваги. Але прокип'ятила, так що думаю, що все добре. Ну що, пробуємо. Гаряче, не люблю гаряче, люблю таке, щоб зразу раз-раз і їсти, не студено. Супер. Не знаю, чи з рестораном потягалась би, але, чесно кажучи, дуже смачно. Так що рекомендую, друзі. Супер. Так що всім смачного, хто їсть. І дякую за перегляд. Всім миру, добра і спокою, і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.